З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня відбувається щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства», а двадцять п'ятого листопада Генасамблея ООН оголосила Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада» вже традиційно доєднується до всесвітньої ініціативи та проводить у цей період ряд тематичних заходів.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада» традиційно планує ряд заходів у рамках шістнадцяти днів активізму протидії гендерно зумовленому насильству. Так і ми традиційно у Рівненській області проводимо ряд семінарів, важливих з нашої точки зору, особливо сьогодні, коли ми фіксуємо ріст гендерно зумовленого насильства заходів. Сьогодні ми зустрілися у школі ліцею номер два, де спільно із міським управлінням освіти працюємо із психологами Рівненської територіальної громади і обговорюємо питання профілактики гендерно зумовленого насильства серед дітей, також протидії домашньому насильству і презентуємо спільно із громадською організацією «ЕТ СЕТЕРА» гру «Крок».
Сьогодні будемо мати можливість ознайомитися з новою такою інтерактивною грою, розробники якої є наші місцеві дівчата, і дуже приємно це знати. І, скажімо, це буде ще один інструмент в руках психологічної служби для того, щоб допомогти дітям і просвітити в цьому плані, і навчити взаємодіяти один з одним.
Сьогодні ми прийшли сюди презентувати навчальну гру протидії насильству «Крок», яка має грифування від Міністерства освіти і науки України. Зокрема, ця гра спрямована на те, аби говорити з підлітками про такі складні речі, як насильство, тому що це такий сенситивний вік.
Психологи відіграють особливу роль у боротьбі з гендерно зумовленим насильством, маючи непросту місію – допомагати створювати суспільство, де рівність і повага є основою життя, а насильству немає місця.
Сьогодні ми проводимо науково-практичний семінар практикум для практичних психологів і соціальних педагогів Рівненської громади. Це вже наша не перша зустріч, але оскільки ми маємо дату таку, що шістнадцять днів проти насилля, і ми хочемо такі превентивні якісь акції провести від благодійного фонду «Рокада», долучитися до того, аби підтримати наших фахівців, які надають психологічну допомогу, які сьогодні працюють в цих складних умовах з нашими дітьми. І розглядаємо питання запобігання і профілактика домашньому насильству, питання профілактики булінгу як шкільному насильству, питання щодо знаходження методів, способів, технологій.
Такі заходи сприяють залученню молодих фахівців до розбудови гендерної рівності в Україні, в тому числі через консолідацію зусиль для підвищення ефективності запобігання та реагування на ге зе ен та домашнє насильство.
Це вже третій захід спільно із психологічними службами міста та області.
Такого характеру. Ми намагаємося присвячувати увагу і маємо постійні запити, що стосуються підвищення кваліфікації психологів.
Сьогодні весь світ об'єднується, щоб сказати «ні насильству». І це не просто слова, це дії, які здатні змінити життя людей. Всеукраїнська кампанія у межах міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» закликає кожного діяти, аби подолати нерівність і створити безпечне середовище для всіх.
Цей захід робиться для працівників психологічної служби, практичних психологів, соціальних педагогів наших закладів загальної середньої освіти міста Рівного, міської територіальної громади. Чому робиться? Перш за все, тому що, скажімо, ну, проблемою насильства, як виникла психологічна служба більше тридцяти років, то хочемо сказати, що цією проблемою впродовж двадцяти останніх років точно займаємося. Багато говорено, багато обговорено, але зараз виникають нові проблеми в зв'язку з війною, в зв'язку з тими переживаннями, стресами, бідами, які переживає наше суспільство, загострюються, на жаль, і ці проблеми.
Заходи в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» реалізовуються у співпраці з партнерами благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» та за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні.